Внаслідок ворожих обстрілів Донеччини дев'ятнадцять цивільних мешканців отримали поранення. Рятувальники та медики доправили їх до Бахмутської та Авдіївської лікарень. Російські війська не припиняють щоденні обстріли на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Обстрілювались також і Дружковка, і, і Дружківка, Костянтинівка. Ну і під постійними обстрілами, на жаль, зараз Бахмут, Сіверськ, Соледар і вся лінія фронту, як я сказав, це Мар'їнка, Красногорівка, Авдіївка, Торецьк, Вугледар.
А це кадри з Авдіївки, яку за останню добу російська армія обстріляла тринадцять разів. Волонтери із Запоріжжя приїхали сюди евакуювати людей.
Операция эвакуация. Здрасте.
Працівники військової адміністрації Сіверська разом із волонтерами з Дніпра привезли у громаду питну воду, засоби гігієни, ковдри, простирадла та ліхтарики. Також допомогли людям евакуюватися з-під обстрілів.
Постійно обстріли, людей вивозимо по десять-двадцять чоловік за добу.
Щоб люди мали змогу виїхати із Донецької області, із залізничного вокзалу Покровська курсують евакуаційні потяги у напрямку Львова та Кропивницького. Напередодні ними з Донеччини виїхало триста сорок дев'ять людей, із них шістдесят дев'ять дітей. Вікторія Алєксєєва. Новини на Суспільному Донбас.